Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами запишемо передбачення на травень дві тисячі двадцять четвертого року. І а, також ми з вами е, до цього відео буде календарик альманах на травень місяць. Там є сприятливі і несприятливі дні, є а, скарбничка, спеціальні дні, щоб можна було допомогти нашій країні, енергію підняти. Також є а, по темам, можна подивитися, там є чотирнадцять, сімнадцять тем. Теми для покупок, покупок, теми для продаж, теми для зміни роботи, лікування і так далі. От, всі теми є записані і сам календар на, в телеграм-каналі Майстерня Астролога, так що якщо у вас буде бажання, ви можете зайти подивитися. От, а саме передбачення на травень. Ну, що можна сказати? Перше, йде мобілізація, та як вона мала йти. Мобілізація йде по плану і по е, примусу по якомусь. От, е, цей примус, він йде, е, скажімо, е, не тільки з наших країн, від, від нашої країни, верніше, а він йде е, з боку наших партнерів. Притом всіх партнерів, е, і прямих, і, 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 і непрямих. Е, того, що ми робили якраз роботу буквально вчора. Сьогодні я записую відео, у нас третє нуль п'яте, чотирнадцять десять на годиннику. От, і якраз робили тему «Вибори в Україні». Це анонс майбутньої теми, я зразу скажу, я цю тему десь буду в неділю, понеділок записувати. От, майбутні вибори України, хто буде президентом в Україні, яка буде форма правління в Україні, що буде з, коли будуть вибори, що буде зараз з діючим президентом на даний момент. Ну і нюанси по мобілізації і так далі. Це все я розкажу більш детально в наступному відео. Але зараз я скажу про мобілізацію. Виплила дуже цікава тема, що мобілізація насправді проходить по, скажімо так, сильному бажанню наших партнерів. І це не, не просто так, мається на увазі не мобілізація така, яка проводилася до, до вісімнадцятого травня цього року і проводиться, так? А е, сам закон про мобілізацію, е, він був ухвалений іменно, е, скажімо так, на, під натиском партнерів. Тобто партнери хотіло, хотіли прозорості від нашої держави. Іменно прозорості. І е, не давали нам ні озброєння, ні фінансів, ну, скажімо, не так, Америка зовсім не давала, чи давала тільки по контракту. Європа давала, але не так багато. Да? Тільки щоб ми, е, скажімо так, стояли на місцях. От, це з, з приводу мобілізації. Ну, там є ще деталі. От, хочу вас зацікавити, ну, і зараз не хочу розказувати другу інформацію. Но, тим не менше, Оскільки це тема цього місяця, через те її заторкою вісімнадцятого числа треба буде, там, з вісімнадцятого числа цей закон вступає в дію, в силу, і відповідно на протязі двох місяців треба буде там зареєструватися і так далі. Єдине, що скажу, це позитивний момент, насправді, можна так сказати, хоча люди бояться і так далі. Позитивний того, що було багато непоня... незрозуміло, непрозоро. От як у нас є такий сайт Прозоро, да, де можна все глянути. От, так само і тут буде з мобілізацією прозоро. Прозоро для партнерів, прозоро для самих людей, для нас, і це буде зовсім наче принципи до мобілізації. І, і ті люди, які, до речі, от зараз вони радісно пішли до, до Т Ц К, які мають там від, бронь і так далі, вони реєструються, це не, не так радісно. <laughs> Треба, в мобілізації будуть брати участь всі. Так чи інакше, ті, хто мають навіть і бронь, пізніше це все буде переглядатися. Ціль не така мобілізації. Ціль мобілізації не в тому, щоб тільки взяти на фронт, там багато цілей, ну, є основна ціль. Ну, для цікавості я все-таки про це поговорю пізніше. Закон буде діяти, єдине, що можу сказати, і буде незадоволення в, в, в людей. Так, хтось буде, чи пізніше буде подаватися, там, чи взагалі не буде, ну, тим не менше, скажімо, процес буде йти. Однозначно буде йти, ніхто цього процесу не зупинить. От скільки він буде йти, яка частина цього всього буде, ми це ще поговоримо. От, але ну, в цьому місяці, якщо говорити на травень, то поки що в цьому місяці воно почнеться. От, і а, ще раз скажу, це позитивний момент для тих, хто о, там боїться чи ухиляється. Страшно всім, і мені страшно, то однозначно, того, що непонятно, що це таке і як, як воно буде. От, ну, тим не менше, є якийсь момент в цьому плані, я побачив хороший, бо якось він виплив, так, і цей момент треба, щоб ми знали. От, другий, прозорість, це перший момент позитивний, то, що я зараз скажу. Значить, травень місяць. Травень місяць ми вийшли, скажімо, з одного моменту. Марс, він перейшов від Сатурна. Він перейшов від Сатурна до ну, з'єднання Сатурна з двадцять другого квітня. Він вроді від'єднався і нібито так трошки легше стало, як нібито. Але зараз Марс перейшов в знак Риби по ведичному стилі, хто західний астролог. От, і а, він з'єднується з Раху. Він йде до Раху, а ну, відповідно, Раху йде до Марса. Відповідно, це не дуже добрий показник для нашої країни. Це є третій дім і четвертий дім в основному гороскопі. Третій дім – це армія, фронт, це мобілізація теж сюди має відношення. Це має відношення е, озброєння. З однієї сторони, Раху стоїть в третьому домі і Марс, це означає, що ми будемо отримувати якісь озброєння, які ми хочемо. Марс в цьому домі досить сильний, значить буде, буде в цьому місяці е, е, озброєння. Там і від Америки е, буде йти то, що, ну, це те, що ми чули, так? От, е, і можливості якось, ну, іменно буде, буде розширення Раху і Марс, вони будуть давати озброєння. А з другої сторони, е, будуть проблеми, тому що це такі складні планети, і вони будуть розрушати, розрушати, давати неприємності, скажімо так, розрушати вогня, вогня, вогняна сила буде з боку Росії дуже велика, досить велика. І гарячі точки вони будуть ще гарячіші. Ну, плюс Раху Марс, Марс – це війна, Раху – це розширення. Да? Тобто Росія планує зараз контрнаступ, чи вони там, ну, наступ, так, вони хочуть, Часів Яр там вони планують, і, і зараз зібралися на кордоні з, на північно-східному кордоні, так, теж багато там якісь угрупування зібралося. Ну, наскільки я бачу, наскільки я бачу, там ніякого якихось таких кардинальних змін не буде. Ці кардинальні зміни ще були з початку року, дивилися, що, що в цьому році Сатурн, тобто, ну, трошечки десь вони щось можуть з, е, взяти. Я думаю, що Часів Яр під великим питанням, <clears throat> я так скажу. Не буду передбачати, бо це, по-перше, ну, стратегічно воно не вирішить ситуацію, а тактично воно зараз не потрібно, якби гадати, що це буде, як буде. Так? Але напруження буде однозначно. Раху і Марс з'єднані, так, і досить в такі, досить, досить складний місяць іменно має бути. Трошечки кінець травня він став лег, березень, квітня, кінець квітня він став легший, коли Сатурн вийшов з Марсом. Зараз початок ще таке приготування, ну і далі воно пішло до складнощі. Тобто до двадцятого, до двадцять першого числа цього місяця буде таке, буде з'єднання повне в двадцятому, дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше це буде повне з'єднання Марса Раху. Це такі складні періоди, я б сказав, напевно, і вісімнадцяте навіть і раніше. Ну, воно щоразу буде накалятися ситуація. Тобто розширення буде фронту, буде напруження, буде, Росія буде багато давати своїх цих, ну, тиснути буде. От, і буде тиснути. Ну, тим не менше, хороша новина, то що Раху все-таки буде давати розширення нашій армії, вона буде укріплятися. Ну, і також Раху буде давати і розширення е, мобілізованих. Так? Мобілізовані так, вони мобілізуються, але тим не менше <clears throat> буде і розширення в тому плані теж покращення. Ну, плюс-мінус, трошечки, напевно. Ну, взагалі, звісно ж, це такий важкий період.
для, для фронту. От, і оскільки ж в основному гороскопі цей момент йде на четвертий дім, а четвертий дім – це територія, територія України. Раху якраз йде по, цій, по цьому знакові, він почав йти з кінця двадцять третього року і буде йти десь півтора роки. От, ну, тим не менше, і Кету теж там йде. Це значить, що ми якраз з кінця двадцять третього року, це на Авдіївку наступ, втрата Авдіївки і так далі, там періодично щось ми можемо втрачати, невеличке, але можемо. На протязі не всього періоду, але тим не менше будуть втрати. І зараз знов говориться, якщо Раху Марс по четвертому домі, це значить, що на протязі цього місяця буде якась втрата території. Притом це буде відчуватися. Ну, це буде, ми будемо знати. Це втрата території, це не, щоб ви розуміли, це не є, знов таки, стратегічно, а іменно невеличкі якісь моменти, там невеличкі, ну, я просто правильно не завжди можу сказати, але тим не менше, це, це буде або невеличке місто, от, хоча Раху Марс в рибах, в риби це вже трошки, ну це не таке, як не зовсім і, і не село, скажімо. Риба це все-таки буде давати більшу територію, як би там не крути. От, і управитель риб в шостому домі це теж не сильно то добре. От, скажімо таки, досить сильний ворог. Зараз активний, ну тим не менше партнери наші активізувалися. Активізувалися партнери завдяки тому, що ми прийняли цей закон нарешті. Ми його не приймали давно. <clears throat> На Україну почали тиснути ще, ну, напевно, з початку двадцять третього року. Може не спочатку, може десь плюс-мінус в цього, в середини двадцять, не середини, навіть десь в районі початку двадцять третього року, щоб ми приймали цей закон. Не хотіли ми приймати цей закон, скоріш за все, чого були якісь причини, скажімо. От деякі ж, про які я кажу, я розкажу пізніше, да? Тобто причини там, ну, виходи фінансові і так далі, неготовність, це теж один з моментів. От, і, ну, тим не менше, зараз прийнявся цей закон, і якщо прослідкувати, що як будуть партнери давати, ми прослідкуємо такі речі, що я казав, що в кінці війни нам дадуть те, що буде літати. Не ракети, а саме еф шістнадцять літаки. І також в кінці війни нам будуть багато всього давати. Або під кінець. Це не значить, що прямо завтра закінчиться. Через це будемо спостерігати за такими знаками, так, коли нам почнуть давати багато озброєння. От, я думаю, що це буде в цьому році. Значить, якщо вернутися до нашого місяця, ну от місяць буде такий, що складний і територіально, і четвертий дім це зв'язано із щастям країни, так сказати, через те буде таке внутрішнє напруження народу. Опозиція, активна опозиція досить буде зараз, прям така зубата опозиція, я би сказав. Проти президента дуже сильно буде опозиція, вона буде жати Цей закон вони будуть перекручувати і так далі. Активізується опозиція, це Порошенко, всі, хто хоче зараз в крісло президента сісти в майбутнє. От, так що Тимошенко і так далі. Тобто це буде, це воно буде все зараз активне і буде така пропаганда проти мобілізації. Хоча я думаю, що вони дуже добре в курсі, що ця мобілізація, вона, якби це вода, воля нашої влади, вона би не проходила. Мобілізація і так, і так проходить в нашій країні, якщо подивитися. Вона і, і з законом, і без проходила, і, і проходить. От, е, тільки питання, як вона проходить і наскільки вона прозоро проходить. Це от дуже величезне питання. Да? Це великий такий, е, клоака така велика, де можна, що хочеш, скажімо так, зробити, і ніхто не знає, що там було і як було. От дуже великі, якщо нема закону, то можна робити як хочеш. Да? От воно робилося як хочеш, як мінімум півроку, а то й більше. От такий от момент є. Це партнери, скажімо так, цей партнери нам присікли, як кажуть старі люди, присікли. <laughs> От, ну і прийшлося, і е, прийшлося прийняти цей закон. Значить, що ще важливого в цьому місяці може бути? А якщо подивитися це по ще одній нашій карті, ну, такий хворобливий місяць для нашої країни, тобто важко буде його переносити. А от е, якісь втрати будуть більш значніші, буде активніше е, і по містам е, ці ракети летіти, так? Наскільки я бачу, того, що двойний знак, це означає, що якісь проблеми все-таки для, і для нації, для України. <clears throat> Наскільки це глобально, ну, я кажу, це тактичні моменти будуть, стратегічних якихось поразок чи проривів не буде. Те, що там якісь великі міста візьмуть, не повинні взяти. Навіть Часів Яр це під великим питанням, але якесь місто вони візьмуть все-таки. Більш за все. От. Ну, в принципі, і основна тема місяця по цій карті видно, що фінанси, економіка, фін, поступання фінансів. Президент дуже піклується про це. Про фінанси зовнішня політика ведеться, до речі, досить непогано нашою владою. Ну, плюс-мінус, не знаю, наскільки я бачу, да? Наскільки показує карта. От, і е, при всіх плюсах-мінусах. Е, і основна тема це так, це фінанси і поступання грошей в Україну, ну і зброєння і так далі. Через це, е, можливо, навіть цей, цей місяць такого прям значного поступання не буде, хоча, е, верніше так, ми, ми його не побачимо. Там стоїть кито, кито показує, або цього не буде, але є другі показники, які показують буде, але воно буде якось, ну, будуть казати, що нібито небагато там, чи пізніше, але насправді буде. Буде і багато.
От, але все-таки Кету дає таке дозованість. Тобто не, не думаю, що прям все, що треба, ну, дос-, достатньо це зброї буде. Ну, населення буде незадоволене, населення налякане, я так розумію, да, наскільки видно, і е, е, невизначеністю. Закон турбує людей. Ну, я можу сказати, що з часом ця е, мобілізація буде недовга. Недовга. І, і недовго це, ну, не місяць, звісно, але тим не менше, я думаю, не більше півроку. Не більше півроку, може, може трошки більше. От, ну, тим не менше, е, е, вона буде мати деякі форми, ну, така сама гостра фаза буде до літа, е, до осені. Потім це вже трошки перестроїться по- по-інакшому. Ну, тим не менше, будемо дивитися. Це питання. Активний президент зараз буде, десь влада, президент і його, ну, його оточення досить активні. Діюча влада, в принципі, буде добиватися результатів, яких вона хоче. От, це, це добре. Ну і я, наскільки ще бачу, досить судова влада і ті закони, які в нас є, вона буде досить, ну, діяти, так, досить жорстко. Цей закон піде в дію, який зараз, ну не тільки, в нас якісь ще нові закони теж будуть прийматися, ну, я так розумію, що вони постійно приймаються. От. Так що тема цього місяця, активізація, вона вже почалася, вже вона і не закінчувалася, але досить ще, ще більше буде тиск з боку Росії. Поступ, поступ грошей, хороші новини в цьому плані, ресурсів, будемо так казати, допомога партнерів для нас. Активізація наших опозицій, притом дуже жорстка активізація. Тиск на діючу владу, і взагалі вони якось будуть виносити, ну, досить активно будуть виносити розум нам будуть трошечки. От, це, це такий момент. Ну і складні дні, які я би звернув увагу, це от з вісімнадцятого по двадцять друге десь приблизно от цей період. Чим ближче до двадцятого, тим складніше. Воно навіть і раніше негативні такі періоди. Ну, ще є період з двадцять четвертого по тридцяте, ну, в принципі, я дивлюсь, з двадцять четвертого по тридцяте теж не сильно хороший період. От, так що будемо дивитися, да, що буде відбуватися, які подарунки нам на Пасху готові, готують. Так, ну на Пасху теж. Взагалі треба бути уважним зараз в цей, в цей період. Хто знаходиться в таких місцях, де часто прилітає, так, то старайтеся не ігнорувати. Ну, ви вже знаєте самі, що і як. От то, що зараз буде трошки активізуватися. Ще може якась частина там Початок не так сильно буде активізуватися, от кінець цього місяця трошки буде активніший, я бачу. Добре, всім гарних свят, слава Україні!